ЗСУ оцінили плани росіян щодо наступу на Харків. Окупанти вперлися у дві річки та намагаються форсувати. Російські захисники режиму Асада втекли на Харківщину, а жителі Білгородщини почали щось підозрювати. Головні події війни в Харківській області за тиждень в огляді медіагрупи «Об'єктив». Плани та можливості росіян у Харківській області оцінили представники Збройних сил України.
Ворог тут хоче створити, по-перше, буферну зону, про яку давно вже кажуть, да? Що Путін хоче на Харківщині буферну зону, так би убезпечити свої південні області з того краю. Ось, буферна зона, і також йому буде зручно, якщо це буде буферна зона, буде зручніше обстрілювати Харків.
Наразі, за даними ЗСУ, найкоротша відстань від Харкова до позицій росіян на півночі області в напрямку Глибокого. Командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко повідомив, що цей рубіж разом із його бригадою захищає Хартія. Росіян вдається не тільки стримувати, але й вибивати подалі від міста.
В найближчій перспективі в противника немає шансів дійти до міста Харкова.
На двох ділянках фронту на Харківщині росіяни намагаються подолати річки. На Куп'янщині тривають спроби перемогти Оскіл. Після знищення плацдарму біля Новомлинська ворог не полишив своїх намірів. Для форсування Осколу в хід ідуть різні плавзасоби, в тому числі гумові човни, повідомив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Ті, хто доплив до протилежного берега, намагаються там заховатися, тож силам оборони доводиться виловлювати поодиноких плавців. Не дає спокою окупантам і річка Вовча у Вовчанську.
Зараз всі їхні рухи у Вовчанську і прилеглих територіях так чи інакше пов'язані саме з цією метою перетнути річку Вовча. Цього їм дозволити не можна. Ну, тому що, по-перше, вони там мріють створити так звану буферну зону. Ну і по-друге, якщо вони перейдуть річку Вовча, це дасть їм передумови для подальшого можливого просування на Куп'янський напрямок. На Куп'янськ, і що в свою чергу загрожує оточенням наших підрозділів Сил оборони України, які ведуть боротьбу з ворогом на Куп'янському напрямку.
На Харківщині помітили бійців російського африканського корпусу.
Ми зараз спостерігаємо за групою африканського корпусу. Це, в принципі, бійці колишньої групи Вагнера і контингенту Сирії, які були покликані боротися з так званою колоніальною політикою Заходу. То саме з африканського корпусу люди більш підготовлені, вони готові до несприятливих погодних умов, до важких умов ведення бойових дій. Тому певні сюрпризи від таких хлопців ми маємо.
Про поступове прозріння жителів Білгородщини свідчить перехоплення ГУР. Українські розвідники опублікували епізод розмови цивільної громадянки, яка усвідомлює, що СВО пішла не за планом.
Я сегодня слушала одну передачу, так сказали, что Россия в такой жопе, что нам мало не кажется. Мы просто не знаем, и нам никто не говорит.
Більше інформації про події на фронті на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк та шерте відео. Слідкуйте за подіями на фронті разом із новинами «Об'єктив».